В уряді України пропонують платити п'ятдесят тисяч гривень усім, обмежити можливість іноземців приїжджати в Польщу. Польща вилучила десятки тонн. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні поговоримо про вибори президента в Польщі. Є вже результати, коротенько про них. Також поговоримо про вступ українських студентів в польські виші. Там дещо змінилося. І про те, що пропонує український уряд українцям, щоб вони більше народжували дітей. Попрошу вас підтримати це відео вподобайкою та не забувайте підписуватись. Це надзвичайно важливо для просування українськомовного контенту цього відео і цього каналу. Зробіть це зараз, ви допоможете мені, цьому каналу і собі не пропустити важливу інформацію. Дякую вам за підтримку. У Польщі набули чинності нові правила вступу для іноземців в польські виші. Це, звичайно, вплив боротьби з нелегальною міграцією, перетином кордону. Знаєте, був скандал візовий в Польщі, де іноземці використовували, брали собі студентські візи, робочі візи, приїжджали до Польщі і їхали в інші країни. Ну, тобто такий квиточок в Європу. Звичайно, не вчилися в Польщі, звичайно, не працювали. Це потім все виявилося. І зараз відбуваються певні зміни. Ви знаєте, що по роботі в Польщі теж відбуваються зміни, я про це робив відео. І, звичайно, по навчанню для студентів теж є зміни. Тепер для вступу до польських навчальних закладів іноземним кандидатам необхідно надати документи, що підтверджують їхнє знання мови, якою ведеться навчання. Як доказ знання мови, абітурієнти повинні будуть надати сертифікат рівня не нижче бе два. Крім того, якщо студент не почне навчання в університеті, ректор зобов'язаний повідомити консульство, яке видало візу. Це дасть змогу відстежувати дотримання візових умов. Також для всіх вишів вводиться квота на кількість іноземних студентів. Так, частина іноземних студентів не повинна перевищувати п'ятдесят відсотків від загальної кількості учнів у навчальному закладі в поточному навчальному році. У разі, якщо цей ліміт буде перевищено, набір іноземних студентів тимчасово призупинять доти, поки їхня кількість не, не знизиться до допустимого рівня. Крім того, набуває чинності вимога про створення реєстру студентів-іноземців і докторантів, у яко-, у якому буде вказано інформацію про особисті дані студентів, номер песель або документ, що його замінює, країну народження та наявність карти поляка, якщо така є. Ці всі зміни, як я і сказав, для того, щоб обмежити можливість іноземців приїжджати в Польщу типу для навчання, а по факту роботи на підприємствах або виїзду в інші країни. По попередніх даних є два лідери президентських перегонів в Польщі. Це є Рафал Тшасковський і Кароль Навроцький. Рафал Тшасковський – це є мер Варшави, його підтримує Туск і його коаліція. А от Кароль Навроцький – це є представник від ПІСу. І в нього відрізняються погляди на політику в Польщі, Європейського Союзу і допомоги Україні.
Ви, до речі, за кого би голосували, якби мали таку можливість голосувати в Польщі? Напишіть в коментарях. По останніх підрахунках голосів Рафал Тшасковський отримав тридцять один з копійками відсотків голосів. Кароль Навроцький отримав двадцять дев'ять із копійками, тобто приблизно різниця в два відсотки, невелика різниця. Ну і третє місце, до речі, дивно, п'ятнадцять відсотків майже отримав Славомір Менцен. Це є ультраправий кандидат і не дуже він любить українців та Україну. Ну, судячи з того, що він говорить і що він робить. Особисто я з тих наявних кандидатів, які вириваються до фіналу, двома руками за Тшасковського, тому що він притримується проєвропейських стандартів, проєвропейських поглядів, підтримуючи Україну в тому числі. От вже там цей Менцен і Навроцький не зовсім показують свою любов і прихильність до України та українців. В них своєрідне бачення того, як має допомагати Польща і чи взагалі має допомагати Польща. Тому особисто я за Тшасковського. В уряді України пропонують платити п'ятдесят тисяч гривень усім породіллям, запровадити є-ясля та пакет школяра. Міністерство соціальної політики підготувало законопроект, яким би мало підтримати покращення демографічної ситуації, тобто народжуваності в Україні, та підтримки батьків новонароджених. Відповідний документ опублікували на сайті Федерації профспілок України. Зокрема, пропонують надавати допологову підтримку вагітним жінкам у розмірі сто відсотків заробітної плати застрахованим та сім тисяч гривень незастрахованим. Надавати одноразову виплату в розмірі п'ятдесят тисяч гривень жінкам, які народили дитину. Надавати жінкам допомогу для відновлення після пологів. Розмір допомоги буде визначено урядом після ухвалення проекту акта. Надавати одному з батьків дитини, опікуну, бабусі, дідусю або іншому родичу, який фактично здійснює догляд за дитиною, допомогу для догляду. Окрім того, пропонується запровадити допомогу для догляду за дитиною «Є-ясля». Йдеться про відшкодування вартості послуги з догляду за дитиною, надано закладами дошкільної освіти та іншими юридичними особами, ФОПами, які проводять освітню діяльність у сфері дошкільної освіти. Мінсоцполітики також пропонує надавати одноразову грошову допомогу учням пакет школяра. Кошти виплачуватимуться для придбання необхідного учню шкільного приладдя, канцелярських товарів, книжок, дитячого одягу та взуття тощо. Водночас, як і раніше, при народженні дитини видаватимуть одноразову натуральну допомогу – пакунок малюка. Ну, в уряді вважають, що таким чином і такими програмами вони зможуть підтримати молоді сім'ї, зможуть заохотити батьків народжувати дітей. Ну, подивимось, як на мене, це не є такі великі гроші, і щоб це зробило якийсь бум по народжуваності чи ще щось, я думаю, що ні. Але якщо би таке було, це би багатьом могло допомогти. Тому що народження дитини і потім далі її Виховання, утримання і тому подібне – це немаленькі гроші. Кожен з нас, хто має дітей, знає. Тому я впевнений, що багатьом це допоможе. Я за соціальні підтримки, тим більше в такий час. Ви, до речі, своєю думкою можете також поділитися в коментарях, чи ви б підтримували такі законопроекти, чи би було вам теж це плюсом, чи вважаєте ви, що це може допомогти в демографічній кризі зменшити її трошки, хоча б на трошки. І ще на завершення хотів поділитися, як на мене, хорошою новиною. Польща вилучила десятки тонн авіаційних шин, які прямували через Польщу в Білорусь до Росії. Хоча по документах було написано зовсім інше. Під час рутинної перевірки на прикордонному переході в селі Корощин, кордон з Білоруссю, було виявлено велику партію авіаційних шин для літаків «Боїнг», які були задекларовані як шини для вантажівок і автобусів. У заяві польської податкової митної служби зазначено, відправником товару була компанія з Іспанії, одержувачем компанія з Азербайджану. Розпочато кримінальне податкове провадження у зв'язку з митним шахрайством. Санкційний товар затримано. Партія призначалася для транзиту через Білорусь і Росію, країни, які перебувають під посиленими санкціями. Згідно з санкціями Є С, постачання авіаційних компонентів і товарів подвійного призначення до Росії суворо заборонене. Ну, хоча б якась позитивна новина з цього є, тому що з Європейського Союзу дуже багато їде різної продукції через Білорусь в Росію. Та, є щось під санкціями, щось, може, не пропускають, і так от, знаєте, для вигляду зупинили ось таку партію. Але скільки їде, чого не зупиняють, що не виявляють, і скільки потрапляє з Європи в Білорусь та Росію, там мільйони, мільярди. І якщо би це виявлялося все по максимуму, там, нехай не сто відсотків, дев'яносто, вісімдесят п'ять, то точно Росія би це відчула. А так, ну, зупинили. Ну, супер, що зупинили. Значить, не отримують цих колес, не отримують цих шин. І, можливо, якісь кілька літаків не зможе взлетіти в Росії. Але такого дуже багато. І це треба не раз там в ніколи ось така новина. Це кожного дня треба. Там кожен день фури їдуть. Кожен день їдуть фури з якоюсь продукцією з Європи, Білорусі і Росію. Кожен день. Друзі, ось такою приємною новиною я хотів на кінець відео поділитися. Сподіваюсь, ви підтримаєте це відео вподобайкою. Не забудете підписатися, це дуже важливо. Поставте коментар, зробіть репост, це допомагає. В описі під відео залишу посилання на інформацію, а також на мої інші соціальні сторінки – TikTok, Instagram, Telegram. Запрошую також всіх туди. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.